Жили собі дід та баба, і жив у них колобок. Але це не той колобок, якого лисичка з'їла. Цей колобок був слухняний, ввічливий, ходив у дитячий садок і все-все вчив. Ось одного дня колобок вирішив прогулятись. "Будь обережним, — сказала бабуся колобку. — Звертай увагу на дорожні знаки". Підійшов колобок до воріт, а вони йому й кажуть.
Як відгадаєш, як називаються наші знаки, пропустимо тебе.
І виставили дорожні знаки. Дітки, давайте допоможемо колобку. Назвіть, будь ласка, які це знаки? Обережно, діти, пішохідний перехід, в'їзд заборонено, автобусна зупинка. Молодці, малята! Ворота пропустили колобка, і покотився він по доріжці. Котиться, котиться колобок, коли це назустріч йому зайчик.
Ой, боюсь, боюсь. Мені потрібно дорогу перейти швидше, бо вовк за мною женеться. А я не знаю, як цю дорогу перейти. Допоможеш мені, колобок?
Бачиш ось цей знак і білі полосочки на дорозі. Цей знак означає пішохідний перехід, а полоски на дорозі називаються зебра. Ось там потрібно переходити дорогу.
Дякую тобі, колобок,
сказав зайчик і перейшов дорогу. Котиться колобок далі, коли це назустріч йому їде вовк на автомобілі. Колобок, колобок, а чи не бачив ти тут зайця? Нарешті я його зловлю та з'їм. А як не скажеш, то тебе з'їм. Замислився колобок, як йому зайця врятувати і самому для вовка не стати обідом. А потім і придумав. Він пострибав у той бік. Але, вовче, будь обережний. Подивись, який там знак стоїть. Але вовк поїхав, бо він не знав, що означає той знак. А цей знак означає, що в'їзд заборонено. Колобок зрозумів, що поки вовк буде шукати об'їзд, то зайчик втече дуже-дуже далеко. Котиться, котиться колобок далі і зустрічає ведмедя.
Ой, колобок, колобок, мене бджоли покусали. Допоможи мені, будь ласка.
Ведмедику, подивись, будь ласка, який далі знак стоїть. Той знак означає, що неподалік є лікарня, медична допомога.
Дякую, колобку.
Прокричав ведмідь і побіг до лікарні. Покотився колобок далі і зустрів лисичку.
Ой, колобок, я така голодна. Добре, що я на тебе натрапила. Зараз я тобою пообідаю.
Не їж мене, лисичко, поглянь краще на ось цей знак. Він вказує, що неподалік є їдальня, де готують дуже смачні страви. Не хотілося лисичці відпускати колобка, але дуже вже хотілося скуштувати гарячого борщику з вареничками. Тож побігла лисичка до їдальні. А колобок прикотився додому та й розповів бабусі з дідусем, як він зайця врятував, кого зустрів і як навчив звірят дорожнім знакам. А зараз, малята, колобок разом з вами хоче повторити знаки, які найчастіше вам зустрічаються, і загадати вам декілька загадок. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Так, молодці, малята, це світлофор. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний, так, перехід. У цьому місці пішохід терпляче транспорт свій чекає. Пішки втомився крокувати, хоче пасажиром стати. Так, правильно, це автобусна зупинка.
Дякую вам, малята, за сьогоднішню зустріч. Ви великі молодці. Сподіваюся, ви гарно запам'ятали дорожні знаки і з вами не трапиться ніякої біди на дорозі. До побачення!